Розповіді від Смарагдового Кашпіровського. Слухайте.
І повірте, це не тільки йдеться мова про Україну. На всьому шляху отримання всюди є ті чи інші люди і компанії, які хочуть заробляти, бо на війні всі заробляють. Ми не заробляли на війні. Якщо ми
Тож потрібно було ще додати, що наші руки нічого не крали. Всі заробляють на війні. І ви чудово заробляєте, тому не хочете зупиняти війни. А, Месія, Ісусом ти там себе возомнив. Так може ти пройдешся е, по кладовищам і повернеш тих загиблих людей, чиїхось батьків, чиїхось дітей. Я дивлюся, слухаю і просто в ахуї. Тебе вже військові, які не ходили, почали ходити. Мабуть, щоб тебе не бачити і просто з'їбатись від тебе поскоріше. Це ж потрібно вже е, наскільки в голові клепки не мати, щоб таке розповідати людям. Я просто в шоці від цього. Тобі краще стало, що ти себе Ісусом возомнив? Рано чи пізно, я сподіваюся, ви будете всі притягнуті до відповідальності за те, що ви знищували український народ.